Ви були неймовірні. Сірий кардинал, я так їх називаю, в червоному шарфі. Я вам допоможу. Валентина, оплески! Зустрінути Валентину в АТБшечки. Пожміть руку, скажіть, я вас бачила.
Дякуємо, ваші оплески.
І фото, фото.
Це дуже круто.
Фото, робимо фото.
Дякую вам сердечно.
Дякуємо!
Нехай здохне цей москаль індивідуальний від мене, да? От. І ще дуже багато таких. Я хочу сказати дуже велике дякую Kozak System і низький вам поклін. От. Ми прожили тридцять років в Росії. Як почалась війна, ми зразу вирішили, що треба все кинути, все продати, зібрати кошти, їхати і допомагати. Але поки ми цим займались, ви знаєте, ми жили вашими піснями. Ми їх ставили, ми слухали, ми їх знаємо кожну і кожного з вас. І ви давали сили. І ваші пісні звучали там скрізь вікон наших, от, кругом. І дуже вам дякую. І ще раз за це низький поклін вам. Дякую.
А я дякую вам за правильний громадянський вибір і дякую вам за чудову українську мову. Дякую.